Всім привіт! З вами я, Давидик, і сьогодні ми будемо забирати мої подарунки, які я накупив. Так, міфічні забираємо поки сюди. Забираємо ці звичайні. А тепер забираємо міфічний стардроп. Міф. Підпишіться на канал і поставте лайк. Три, два, один. Включ... Нажимайте на цю бомб, на цей бомбичний лайк. І на цю бомбу підписатися. двадцять три секунди, щоб вона не взірвалася. Три, два, один. Все.
Don't mess with the
Ну, хто не встиг, той, той з'їв. Випав е, скин на Була. Я думаю, на цьому відео набереться багато людей, а я з вами прощаюся. Всім. Ой. Гей. Всім до побачення. Ой.